Подружжя Штурм живе у місті Менхенгладбах на заході Німеччини. Обоє інваліди. Вони запросили нас у гості і навіть влаштували невелику екскурсію своїм рідним містом. Звісно, лише у ті місця, куди можна самостійно дістатися на інвалідному візку.
Ich sag mal so,
Скажімо так, є багато місць, де я можу пересуватися, але як тільки на шляху трапляються сходи, починаються проблеми. Це ті обмеження, з якими, на жаль, доводиться жити.
die ich leider in Kauf nehmen muss.
Карин Штурм 55 років, її чоловікові 59. Перший інсульт Альберт Штурм пережив 15 років тому. Потім був другий, тяжчий. Після того Альберт уже не зміг ходити. 2 роки тому ще один інсульт. За словами подружжя, життя перетворилося на постійну боротьбу.
Die eigene Betroffenheit
Хвороба – це не показник для усіх, це справа особиста. І економіка спрямована переважно на здорових людей, на тих, у кого немає жодних обмежень. І ухвалюють рішення, як правило, люди теж здорові. Тому в діалозі двох сторін знову і знову виникають розбіжності.
kontrovers rüber.
2006 року у Німеччині ухвалили так званий закон проти дискримінації. Його ретельно вивчили десятки громадських організацій, які в країні представляють інтереси інвалідів. Одна з таких організацій – соціальне об'єднання ВДК Deutschland.
Es gibt statistische Erfassungen, dass etwa 60% der Bahnen der Deutschen Bahn mittlerweile barrierefrei sind.
За статистикою, близько 60% усіх залізничних потягів обладнані для проїзду інвалідів. Значить, у решті потягів, а це 40%, люди з обмеженими можливостями їздити не можуть.
Das heißt aber auch, 40% der Bahnen können Menschen mit Es gibt, ich glaube, etwa die Hälfte der Bahnhöfe in Deutschland hat Bahnsteige, die man auch mit einem Rollstuhl oder einem Rollator anfahren kann, sodass ein Teil der Probleme gelöst ist.
Перони лише половини вокзалів збудовані так, щоб на них міг потрапити інвалід на візку або той, хто пересувається з ходунками. Тож проблему вирішено лише частково.
У рамках спеціальної програми за останні 3 роки на переобладнання німецьких вокзалів із бюджету було виділено 325 мільйонів євро. Якщо говорити про громадський транспорт, то всі автобуси у Німеччині із низьким порогом і обладнані спеціальною платформою. В аеропортах і майже на усіх вокзалах для інвалідів з'явилися служби супроводу. Але, на думку співробітників ВДК, усіх проблем це не вирішує.
Dieser Service nur bis Uhr abends angeboten.
Такий сервіс на вокзалах надають лише до 9 години вечора.
Das heißt, junge Menschen, die abends ausgehen, sich ein Konzert oder ein Theater anschauen wollen, denen wird nach 21 Uhr nicht mehr geholfen.
Тобто молоді, яка б хотіла розважитися, з'їздити в інше місто на концерт чи в театр, пізно ввечері вже ніхто не допоможе.
У більшості міст, як тут у Менхенгладбаху, у будь-який час на допомогу приходить спеціальна служба таксі. 6 років тому Ральф Геббельс і його компаньйон організували фірму для перевезення людей із обмеженими можливостями. Починали з одного автомобіля, тепер їх уже 9.
Ідея виникла з необхідності. У Менхенгладбаху не виконувалася встановлена норма з транспорту для людей з обмеженими можливостями. За надання таких послуг не всі були готові взятися. Інвестиції великі, та й ризик теж. Ми ризикнули, і нам пощастило. Це було правильне рішення.
Sache gewesen.
За таке таксі береться доплата 10 євро. Її сплачує замовник. Решту суми, наприклад, за поїздки до лікарні, відвезення дітей-інвалідів до школи чи дитсадка, беруть на себе компанії медичного страхування. Ще одна новація. До літа 2015 року центральна площа міста стане безбар'єрною, тобто доступною для людей із обмеженими можливостями. Покриття з асфальту і плитки буде таким рівним, як на цьому перехресті. А для сліпих і тих, хто не добачає, зроблять рельєфну розмітку.
Für diesen Übergang habe ich 6 Jahre gekämpft mit der Stadtverwaltung,
Я 6 років боровся з владою міста за те, щоб у будівлі міського управління зробили цей вхід без бар'єрів.
Zugang barrierefrei zu gestalten.
Але навіть усередині будівлі інвалід на візку чи сліпий не завжди може потрапити на потрібний йому поверх.
Geistige Reise,
Подружжя Штурм планує і надалі боротися за себе, за свої права і права тих, хто опинився в такій ситуації, як вони.
praktische Reiseführung. Wir verstecken uns nicht, wir gehen raus.
Ми вирішили, що не станемо відсиджуватися вдома.
Wir schauen, was ist los, wir gehen was bewerkstelligen.
Ми будемо виходити на вулицю та дивитися, що можна змінити.
Wir gründen Selbsthilfegruppen.
Ми організували групу взаємодопомоги і, спираючись на власний досвід, можу сказати, це багато що змінило.
Ja, bis zum heutigen Tag kann ich für mich sagen, auch als Angehöriger hat sich viel getan.
Хто зна, можливо, вже невдовзі для Альберта Штурма і мільйонів таких, як він, людей на інвалідних візках, автоматично відчиняться і ці двері.